В цьому випуску. Я бачив на власні очі, хто домінував. Заява Паркера про реванш Усик Ф'юрі. Кличко показав Паркеру кадри війни в Україні. Реакція Джозефа. Усик ще не готовий піти з боксу. Красюк розкрив плани чемпіона. Розкриті секрети підготовки Паркера до бою з Дюбуа. Туркі Аль-Шейх анонсував повернення Кличка. Відомо, коли буде бій. Перед початком відео тисніть на підписку та дзвіночок, якщо ви хочете першими дізнаватися про головні події боксу. Новини про світовий та український бокс на каналі BOXLINE виходять за підтримки компанії Favbet. Претендент на чемпіонський титул у хевівейті Джозеф Паркер поділився своїми враженнями щодо бою реваншу між Олександром Усиком та Тайсоном Ф'юрі, який став однією з найбільш обговорюваних подій у світі боксу. Це був дуже близький напружений поєдинок, і я бачив усе на власні очі. На мою думку, Ф'юрі домінував в бою. Чесно кажучи, можливо, моя думка трохи упереджена, адже Тайсон не просто колега по рингу, а мій близький друг. Але судді ухвалили рішення на користь Усика, вважаючи, що він мав перевагу в ринзі. Це їхній вердикт, і ми не можемо його змінити. Безперечно, перший бій теж був видовищним. Обидва бійці продемонстрували свої сильні сторони, але водночас і пропускали удари. Це бокс, тут може трапитися все, що завгодно. Однак не лише бій Усика та Ф'юрі хвилює Джозефа, він також відповів на питання, чи можливий його власний поєдинок проти Олександра, якщо йому вдасться подолати чемпіона ай бі еф у надважкій вазі Даніеля Дюбуа. І тут Паркер дав інтригуючу відповідь. Я чув, що переможець нашого бою може отримати шанс битися з Усиком. Це означає, що якщо я виграю, а я планую виграти, то переді мною відкриється приголомшлива можливість стати абсолютним чемпіоном світу. Це неймовірно. Але знаєте, у боксі немає нічого гарантованого. Сьогодні плани одні, а завтра все може перевернутися до гри дригом. Цей спорт сповнений несподіванок. Тому мені залишається лише сфокусуватися на тому, що зараз стоїть переді мною, і приймати виклики такими, якими вони є. Тож тепер уся увага прикута до майбутнього бою Паркера та Дюбуа, який відбудеться двадцять другого лютого. Чи зможе Джозеф пройти цей іспит і отримати шанс кинути виклик Усику? Час покаже, але одна річ очевидна: в цьому місяці на нас чекає грандіозний поєдинок. Колишній чемпіон світу з боксу у надважкій вазі Володимир Кличко, якому зараз сорок вісім років, не забуває про свою батьківщину, навіть перебуваючи далеко від неї. У пустелі в Саудівській Аравії він зустрівся з тимчасовим чемпіоном дабл ю бі о у надважкій вазі Джозефом Паркером та вирішив показати йому фото, що шокували світ. Це обстріли України російськими військами. Це був момент, коли розмова між двома величезними спортивними постатями вийшла за межі спорту.
Де ти живеш? Я раніше жив у Флориді. Ти все ще живеш у Флориді? Ні, ні, зараз я живу в Києві, в Україні, з початку війни. Війна вже закінчується. Ні, хочеш побачити фото з цього ранку? Ось, це було сьогодні вранці, прямо в місті. Це просто жах, як довго це буде тривати? Не знаю, але вже три роки триває. Ти постійно отримуєш такі новини, і коли ти був там, ти бачив прильоти наживо. Це все відбувалося навколо мене, це інше життя, старий, занадто багато смертей. Тобто зараз ти живеш постійно в Україні? Так, чоловікам до шістдесяти років заборонено виїжджати з України. Виїхати можна лише з певною метою. Ти можеш виїхати, якщо будеш служити своїй країні, але життя в Україні інше. Ти маєш доньку? Так, я її дуже люблю. В мене їх аж цілих п'ять. Серйозно, ти молодець. Ти завжди тримаєш себе в формі. Так, я завжди готовий до боїв. Як твій брат, він живе в Україні? Давай я покажу, фото скажуть більше, ніж слова. Він мер Києва, тому йому треба подбати про всі ці руйнування. Це його робота. Ця зустріч вкотре нагадала, наскільки важливо, щоб відомі українці доносили правду про війну світові. В той час, коли Кличко показує жахіття російської агресії, Міжнародна боксерська федерація цинічно робить головним поєдинком бій двох представників країни-агресора – Бівола і Бетербієва. Це ще раз доводить, що спорт і політика не можуть існувати окремо, особливо коли йдеться про країну, що розв'язала війну. Олександр Красюк, промоутер непереможного чемпіона світу у надважкій вазі за версіями дабл ю бі сі, дабл ю бі о, дабл ю бі ей та ай бі о українця Олександра Усика, поділився останніми подробицями щодо подальших планів свого підопічного. За словами Красюка, наразі Усик не має жодного наміру завершувати кар'єру. Навпаки, він повністю зосереджений на майбутніх поєдинках. І зараз у пріоритеті стоїть бій за абсолютного чемпіона. По-перше, Усик ще не готовий піти на пенсію. По-друге, ми не знаємо, що буде далі. Багато залежить від бою Паркера та Дюбуа. По-третє, ми чули в медіа, що Володимир Кличко має бажання стати найстарішим чемпіоном у надважкій вазі в історії, побивши рекорд іншої легенди Джорджа Формана. Але жодного рішення ще не ухвалено. Незрозуміло, це просто мрія, щось на кшталт плану, чи може просто його думки. Ми чули про це від його високоповажності Туркі Аль-Шейха, тож це також можливий варіант. Як бачите, багато сценаріїв можуть відбутися залежно від того, хто переможе. Але я особисто ставлю на Паркера. Без жодної неповаги до Даніеля, це просто моя особиста думка. Я не вважаю себе великим провидцем, але маю перечуття, що Паркер має більше шансів на перемогу. Багато залежатиме від результату цього бою. Якщо Джозеф Паркер переможе і викличе зацікавленість у Олександра Усика, то чи захочете ви провести цей бій? Чи буде це знову бій за звання абсолютного чемпіона, якщо Паркер отримає титул ай бі еф?
Я не бачу причин, щоб Олександр бився з кимось у цьому дивізіоні, якщо це не буде бій за абсолютного чемпіона. Його єдина мотивація – стати триразовим абсолютним чемпіоном, і саме це може зрушити ситуацію з місця. Отже, Усик поки не планує завершувати кар'єру та зосереджений на майбутніх поєдинках. Його команда уважно стежитиме за боєм Паркера та Дюбуа, адже його результат може суттєво вплинути на подальші плани українця. Також у медіа з'явилися чутки про можливе повернення Володимира Кличка, що додає інтриги у надважку вагу. Проте для Олександра головна мотивація – це знову стати абсолютним чемпіоном, і він готовий битися лише за цей статус. А варіант бою Усика з Кличком виглядає нереально, адже сам Володимир раніше заявляв, що не буде битися з співвітчизником. Підготовка до одного з найочікуваніших боїв у надважкій вазі протистояння Джозефа Паркера та Даніеля Дюбуа виходить на фінальну стадію. Уже двадцять другого лютого бійці зійдуться в рингу, і поки фанати аналізують їхні шанси, Паркер відкрив завісу своєї підготовки. Новозеландський боксер поділився унікальними кадрами тренувального процесу, а його команда розповіла про ключові аспекти фізичної підготовки. Відзначу й місце тренувань. Паркер провів основний етап у Дубліні в Ірландії, вибравши маловідомий зал, що викликало чимале здивування серед місцевих. Джордже, ми повернулися. Вони настільки привітні, що не просто тиснуть тобі руку, а ще й обіймають, наче справді тебе люблять. Він доволі розумний, Джозеф просто неймовірний. Для мене це щось особливе, тому що я ніколи не зустрічав когось настільки відомого. Я виходжу і розповідаю всім, з ким спілкуюся. Я знімаю відео, щоб показати, яка насправді знаменита людина перебуває в Белібреку. Бо не всі мені вірять. Гарний, дуже гарний раунд. Це був твій найкращий раунд за весь табір. Поки ти зосереджений, ти контролюєш ситуацію. Так само, як і він. Поки він створює загрозу, він володіє ініціативою. Він неперевершена людина, якою тільки можна бути. І він не ховається від своїх фанатів. Вони всі навколо, і всі мені кажуть, ми бачили Джо тут, бачили там, і це просто фантастика. Його фізична форма на дуже високому рівні. Я думаю, що вчора він пробіг дванадцять кілометрів в високому темпі. Зробив це майже за одну годину. дванадцять кілометрів за годину. Чувак важить сто двадцять один кілограм. Тож він просто розриває. Так що ми на правильному шляху. Ми працюємо тяжко, і те, що ти приймаєш одразу після тренування, це те, що твоє тіло використовуватиме для наступного тренування. Тому ми хочемо бути впевненими, що відновлюємося правильно. Відновлюємося вуглеводами і використовуємо мед. Ми закидаємося білком та вуглеводами, що йдуть в меді. На відміну від Олександра Усика чи Тайсона Ф'юрі, які зазвичай ізолюються на зборах, Джо вирішив привезти до Ірландії свою сім'ю та проводити з нею час після виснажливих тренувань. Ще одна цікава деталь – він повністю відмовився від кріокамер та крижаних ванн, надавши перевагу екстремальним запливам у Дублінській затоці при температурі мінус чотири градуса.
сорок п'ять – це найшвидший результат. Ми стаємо швидшими кожного разу. Що важливо, так це те, що він стабільний. Іноді швидкість може бути вищою, але зараз його швидкість зростає, і вона стабільно одинакова для кожного повторення. Це означає, що його м'язовий корсет працює добре, вестибулярка на висоті і швидкість в порядку. Отже, Джо зараз робить свої десять. Він робить це з обважувачем. Чудово! Чудово, Джо, ти молодець! Тут люди приходять і стрибають у воду, щоб провести корисний для організму час, але недовгий. Це схоже на пірнання у басейн для занурення. Така холодна вода. Вікторе, ти готовий? Ого, це холодно! Не впади, машина! Сьогодні холодніше, ніж зазвичай, але після того, як виходиш з води, ти отримуєш величезний кайф. Це дуже круто! Даніелю Дюбуа не буде легко в бою з Джозефом Паркером, оскільки новозеландець продемонстрував вражаючу фізичну форму та стійкість. Його інтенсивні тренування, стабільності швидкості і силі, а також ретельний підхід до відновлення роблять його серйозним претендентом на пояс ай бі еф. Дюбуа чекає складне випробовування. Світ боксу приголомшений. сорокавосьмирічний Володимир Кличко, один із найуспішніших і найвпливовіших боксерів в історії, серйозно розглядає можливість повернення в ринг. І це не просто чутки. Легендарний українець, який перебуває у відставці вже сім років, може влаштувати гучний бій уже в дві тисячі двадцять п'ятому році. За інформацією авторитетного видання The Ring, яким володіє радник при королівському дворі Саудівської Аравії та голова головного управління з питань розваг Туркі Аль-Шейх, Володимир Кличко майже повністю налаштований на камбек. Це означає, що з великою ймовірністю ми дійсно побачимо, як колишній чемпіон світу повертається в ринг, щоб знову довести свою велич. На момент написання статті офіційного підтвердження від самого Кличка немає, але в статті видання запевняють, що повернення – це не просто фантазія, а реальний сценарій. В статті вказано, що Кличко, якому двадцять п'ятого березня виповниться сорок дев'ять років, практично повністю відданий поверненню на ринг для гучного бою, який відбудеться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Нагадаємо, що останній раз Володимир Кличко виходив у ринг ще у квітні дві тисячі сімнадцятого року. Тоді він провів справжню війну з британцем Ентоні Джошуа на переповненому стадіоні Вемблі в Лондоні. Поєдинок став епічним. Українець дав молодому чемпіону найжорсткіший бій у кар'єрі, змусивши його пройти через справжнє пекло. Проте після неймовірного бою, який тривав одинадцять раундів, Джошуа все ж зміг зупинити Кличка, здобувши перемогу технічним нокаутом. Цей поєдинок отримав престижне звання «Бій року» за версією The Ring, а Володимир, попри поразку, ще раз довів усьому світові свою силу та майстерність. Наразі головна інтрига, проти кого Кличко вийде на ринг. Поки що жодних конкретних імен не названо.
Але, зважаючи на рівень його амбіцій, можна припустити, що українець обере максимально гучного опонента. Туркі Аль-Шейх, який відкрито зацікавлений у організації найбільших боксерських шоу, під час щорічного конгресу W B C у грудні в Гамбурзі особисто запитав Володимира про можливе повернення. Кличко не став публічно коментувати свої плани, зосередившись на підтримці України, яка продовжує боротися у війні проти Росії. Однак сам факт того, що інформація з'явилася саме у The Ring, вкрай важливий сигнал. Це не просто чутки, це можливий початок великого повернення. Отже, чекаємо офіційного підтвердження, адже схоже, що нас чекає справжня сенсація у світі боксу в дві тисячі двадцять п'ятому році. Друзі, а як ви гадаєте, чи дійсно Кличко налаштований на повернення в цьому році? І хто може бути його майбутнім суперником? Пишіть свої думки в коментарях, не забувайте тиснути вподобайки та підписуватись на канал. Слава Україні та хай квітне український Ютуб!